Добрий день, друзі! Їжачок та ведмедик отримали від білочки запрошення в гості. Друзі вирушили до білочки, і ось що трапилося з ними дорогою. Вони побачили річку, через яку було перекинуто два містки – сірий і жовтий. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по жовтому містку поруч із ним, але вони не змогли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по сірому містку, і друзі успішно дісталися до білочки. Малята, як ви думаєте, чому друзі не помістилися на жовтому містку? Вірно, тому що жовтий місток вузький. А чому вони змогли пройти по сірому містку? Вірно, тому що він широкий. Давайте порівняємо мости. Для цього накладемо один місток на інший. Який місток вузький? Жовтий. Який широкий? Сірий. Пропоную порівняти смужки. Для цього накладемо одну смужку на іншу. Яка смужка вузька? Яка смужка широка? Молодці, друзі! А я дякую вам за увагу. До побачення!